Дякувати нашій співпраці з кардіоваскулярним центром міста Полтава. В нашій лікарні тепер запрацювали ряд співробітників кардіоваскулярного центру, в тому числі і Євген Миколайович. Завдяки їм і нашій співпраці ми тепер можемо проводити і в ургентному порядку обстеження.
Катетеризаційна лабораторія, катетеризаційна лабораторія, яка є на базі відділення невідкладних станів в лікарні інтенсивного лікування.
Да.
І з сьогоднішнього дня почалася повноцінна робота цієї лабораторії. Сьогодні вже був проведений ряд досліджень, ряд коронарографій, як планових, так і ургентна коронарографія зі стентуванням пацієнту з гострим інфарктом міокарда. Тобто від сьогодні, від сьогоднішнього дня почалася повноцінна активна робота цієї лабораторії. Взагалі, то відділення невідкладних станів в ЛУБЕНСЬКІЙ лікарні – це дуже прогресивне відділення. Тут працює дуже багато молодих фахівців, які дійсно намагаються зробити світ кращим, зробити процес лікування людей кращим. Не виключення і ця катетеризаційна лабораторія. Ряд працівників нашого Полтавського кардіоваскулярного центру працевлаштовані за сумісництвом в цій лікарні, тобто всі процедури відбуваються з нашою безпосередньою участю. Ми маємо змогу робити планові коронарографії, імплантацію штучних водіїв ритму серця, маємо змогу робити процедури на судинах нижніх кінцівок, на судинах головного мозку. Дуже сучасних ангіографів, всього їх в Україні близько двадцяти. В різних містах України немає потреби їхати в обласний центр, їхати в Київ чи ще кудись. Все це може бути зроблено тут. І кваліфікація персоналу, який тут працює, і технічні параметри обладнання, все це дозволяє робити це саме в Лубнах. Дуже-дуже великий крок був зроблений, тому що Лубни – це якраз таке місто, яке знаходиться і на основній магістральній трасі, і дуже гарне географічне розташування, тому що якраз саме цей район якраз потребував саме такого обладнання. Тому що дуже важливо, коли в перспективі, і я думаю, що це буде не дуже далека перспектива, коли буде вже достатній рівень фахівців місцевих для того, щоб робити втручання при ургентних станах, при гострому інфаркті міокарда, при гострих блокадах серця і так далі. Е, отримає лікарня тоді заключить пакет на надання відповідної допомоги, і географічно дуже велику кількість людей можна буде врятувати і лікувати їх більш ефективно, тому що в таких випадках, як гострий інфаркт міокарда, переважне значення має час.
Чим швидше людина буде транспортована в заклад, де робиться реваскуляризація, тим краще будуть віддалені результати. Що якраз у нас на сьогодні був запланований операційний день, у нас були заплановані планові процедури. Коли зранку ми приїхали на роботу, так сталося, що до лікарні доставили пацієнта з гострим інфарктом міокарда.
З гострим.
Його мали далі транспортувати в Полтаву для надання допомоги, але враховуючи такі стечії обставин, що тут був весь персонал, що у нас є обладнання, ми зробили йому цю процедуру тут в Лубнах без необхідності гаяти час для транспортування його в Полтаву. За кошти місцевого бюджету була закуплена певна кількість обладнання якраз для таких випадків, і коронарні стенти, і все необхідне для їх імплантації, тому ця процедура була абсолютно безкоштовна для хворого. Всі витратні матеріали, все це було придбано за кошти місцевого бюджету.
Когорта пацієнтів певна підбирається лікарями-кардіологами. Лікарі сімейні мають змогу направити будь-якого свого пацієнта, якому показано це проведення цієї процедури, до кардіолога. В подальшому їх консультує лікар-кардіохірург нашого відділення. Вони за певний час госпіталізуються, якщо їм показана ця коронарографія. Ми на певний період збираємо цих людей і проводиться їх планова коронарографія після обстеження і після виявлення, що їм це дійсно потрібно і в них немає для цього протипоказів.
Зазвичай, зазвичай правильний маршрут пацієнта в умовах сьогодення приблизно такий. Головніша людина в житті хворого, хворого пацієнта – це сімейний лікар. З будь-якими питаннями пацієнт має звертатися до сімейного лікаря. Сімейний лікар робить, встановлює попередній діагноз. Якщо він бачить, що це проблема з серцем, він має направити пацієнта на консультацію до кардіолога в поліклініку. Найближча поліклініка – це якраз нашої лікарні. Кардіолог в поліклініці оглядає пацієнта, за необхідності призначає йому додаткові обстеження, аналізи, кардіограма, холтер, тобто весь спектр кардіологічних досліджень, і призначає лікування. Якщо кардіолог в поліклініці бачить необхідність у проведенні пацієнту коронарографії, він йому дає направлення на госпіталізацію до кардіологічного відділення нашої лікарні, де вже пацієнта готують, тобто дообстежують, визначають точні покази до коронарографії, і вона може у нас проводитися. Це такий правильний маршрут пацієнта в умовах того, як працює система медицини у двадцять третьому році.